А оце голови їхніх батьків та їх родовід, що пішли зо мною, за царювання царя Артаксеркса, з Вавилону. З Пінхасових синів, Гершом, з Ітамарових синів, Даніел, з Давидових синів, Хаттуш. З Шеханіїних синів, з Парошових синів, Захарій, а з ним за родоводом 150 мужчин. З Пахат-Моавових синів, Елієгоенай, син Зарахіїн, а з ним 200 мужчин. З синів Затту, Шеханія, син Яхазілів, а з ним 300 мужчин. А з Адінових синів, Евед, син Йонатанів, а з ним 50 мужчин. А з Еламових синів, Єшая, син Аталіїн, а з ним 70 мужчин. А з Шефатійних синів, Зевадія, син Михаїлів, а з ним 80 мужчин. З Йоавових синів, Овадія, син Єгіїлів, а з ним 218 мужчин. А з синів Бані, Шеломіт, син Йосифін, а з ним 160 мужчин. А з Беваєвих синів, Захарій, син Беваїв, а з ним 28 мужчин. А з Азгадових синів, Йоханан, син Катанів, а з ним 110 мужчин. А з Адонікамових синів останні, а оце їхні імена, Еліфелет, Єїл і Шемая, а з ними 60 мужчин. А з Бігваєвих синів, Утай і Завуд, а з ними 70 мужчин. І зібрав я їх до річки, що впадає до Агави, і ми таборували там 3 дні. І переглянув я народ та священиків, і не знайшов там нікого з Левієвих синів. І послав я по Еліезера, по Аріїла, по Шемаю, по Елнатана, і по Яріва, і по Елнатана, і по Натана, і по Захарія, і по Мешулама, голів, і по Йоеріва, і по Елнатана, учителів. І відправив я їх до Ідо, голови в місцевості Касіф'я, і вклав в їхні уста слова, щоб говорити до Ідо та братів його, підданих у місцевості Касіф'я, щоб вони привели нам служителів для дому нашого Бога. І привели вони нам, бо рука нашого Бога була добра до нас, чоловіка розумного з синів Махлі, сина Левія, Ізраїлевого сина, та Шеревею і синів його та братів його, 18. Та Хашавію, а з ним Єшаю, синів Мерарієвих, братів його та синів його 20. А з підданців храму, яких дав Давид та зверхники на роботу левитам, 220 підданців, усі вони були означені поіменно. І проголосив я там піст, над річкою Агавою, щоб упокоритися нам перед лицем нашого Бога, щоб просити від нього щасливої дороги для нас і для дітей наших та для всього нашого маєтку. Бо я соромився просити від царя війська та верхівців, щоб помагали нам у дорозі проти ворога, бо сказали ми цареві, говорячи, рука нашого Бога на добро для всіх, хто шукає його, а сила його та гнів його на всіх, хто кидає його. І постили ми, і просили нашого Бога про це, і він дав нам ублагати себе. І я відділив із священичих зверхників 12 до Шеревеї, Хашавії, і до 10 їхніх братів з ними.
І відважив я їм срібло й золото та посуд принесення нашого Божого дому, що принесли цар, і його дорадники, і його зверхники та весь Ізраїль, що знаходився там. І відважив я на їхню руку 650 талантів срібла, а срібних речей 100 талантів, золота 100 талантів. А золотих чаш 20 на 1000 дариків, а посудин з золоченої і доброї міді 2, дорогі, як золото. І сказав я до них: ви святість для Господа, і цей посуд святість, а те срібло та золото добровільна жертва для Господа, Бога ваших батьків. Пильнуйте й бережіть це, аж поки не відважите його перед зверхниками священиків і левитів та зверхниками батьківських родів Ізраїлевих в Єрусалимі до кімнат Господнього дому. І прийняли священики та левити вагу того срібла та золота та того посуду, щоб віднести до Єрусалиму, до дому нашого Бога. І рушили ми з річки Агави 20-го дня першого місяця, щоб іти до Єрусалиму. А рука нашого Бога була над нами, і він урятував нас з руки ворога та чатівника на дорозі. І прийшли ми до Єрусалиму, і сиділи там 3 дні. А четвертого дня відважили ми те срібло і золото та той посуд у домі нашого Бога на руку священика Меремота, сина Уріїного, а з ним був Елеазар, син Пінхасів, а з ними Йозават, син Єшуїн, та Ноадія, син Біннуїв, левити. За числом, за вагою на все. І того часу була записана вся та вага. Ті, що прийшли з полону, сини вигнання, принесли цілопалення для Бога Ізраїля, 12 биків за всього Ізраїля, 96 баранів, 77 овець, 12 козлів на жертву за гріх, це все цілопалення для Господа. І віддали цареві накази царським сатрапам та намісникам Заріччя, а ті підтримували народ та Божий дім.